Вітаю, друзі! п'яте листопада. Закон про продаж собак. Пам'ятаєте цього слугу народу, ну тобто зелену гниду Брагара, який пропонував пенсіонерці продати собаку, щоб заплатити за комунальні послуги? Ну, він зараз погладшав так, на трибуну поважно виходять. Але тут така історія. Чи будуть у, в українців забирати квартири та машини за просрочені комунальні платежі? Нещодавно парламент прийняв у першому читанні та за основу законопроект чотирнадцять два нулі нуль п'ять, який передбачає підключення виконавчої служби до ключових держреєстрів, банків і платіжних систем, а також розширення повноважень щодо єдиного реєстру боржників. Якщо закон ухвалять в цілому, в нинішньому вигляді, на боржників оголосять справжнє полювання. Нотаріусам заборонять посвідчувати їхні операції з нерухомістю, а це означає, що не можна буде продати нерухомість або оформити дарчу на неї. Банки зможуть блокувати рахунки. Сервісні центри Міністерства внутрішніх справ відмовлятимуть у реєстрації транспортних засобів, а держвиконавці отримують право самі обирати спосіб стягнення боргів та оцінювати на власний розсуд через власних оцінщиків майно. Для запуску цього маховика по відбору власності в Україні знадобиться лише одне рішення суду про визнання особи або компанії боржником. Отримувати від служителів Феміди добро на кожну процедуру, блокування рахунків, стягнення майна тощо вже після цього буде не потрібно. На сьогодні в Державному реєстрі боржників понад вісім мільйонів громадян, що на один і чотири мільйон більше, ніж до війни. Туди потрапляють, зокрема, за борги по комуналці. Таких учасників стало більше аж на третину. Або за адмінштрафами, плюс тридцять вісім відсотків з початку війни, включно зі штрафами за порушення військового обліку, які зараз масово надсилають на українців.
Тобто, фактично, за просрочені платежі у людей зможуть в спрощеному режимі забирати квартири та машини. Наприклад, щоб потрапити до державного реєстру боржників, людині достатньо накопичити просрочених платежів по комуналці на суму близько ста шістдесяти тисяч. Що зробити, ну насправді не так складно, враховуючи багато спірних нарахувань, наприклад, на газ у зруйнованих ще на початку війни приватних будинках. Якщо ви опинилися у чорному списку, тепер для запуску репресій виконавцям достатньо буде одного рішення суду першої інстанції про визнання факту боргу. І одразу виконавці можуть накладати арешт на квартиру, будинок, машину, не отримуючи на це окремого дозволу суду. І відразу виставляти її правильно на продаж. Можна лише здогадуватися, яких масштабів набудуть різного роду махінації, наприклад, з квартирами пенсіонерів. Адже в Києві навіть не найкращу квартиру можна продати за п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів. Втім, як каже голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери», в проєкті зашиті непомітні на перший погляд пункти, які навпаки відкривають лазівки для деяких боржників. Не виключено, що саме під ці цілі законопроект і готувався, каже Кравець. Друзі, дивіться, що відбувається насправді. Насправді запущений маховик перерозподілу приватної власності. Особливо це буде стосуватись тих, хто через війну залишив країну. Особливо тих чоловіків, які залишили країну в порушення норм е, закону про мобілізацію, як вони кажуть. Хоча обмеження на виїзд з країни встановлювати не можна, але от уявіть собі, виїхали люди, де знаходяться за кордоном, а майно в Києві. І починається оця гра за боргами. Блокують картки, оплатити немає як, ти ухилянт, ти цей, і майно Тобто зелені_гниди запускають маховик пограбування українців. І при тому українців, які постраждали від війни, українців малозабезпечених, пенсіонерів і так далі, і так далі. Просто е- грабуватимуть. Особливо це цікаво для рейдерів в Києві. Будуть запущені однозначні схеми. В містах, де нерухомість ще поки що цінується. Не дивлячись на війну, не дивлячись на те, як від неї потерпають люди, в тому числі і фінансово, не дивлячись на те, що держава піднімає ціни на комунальні послуги навіть під час дії воєнного стану, зараз ще хочуть людей обібрати. З одного боку кричать, українці мають повернутися з-за кордону. Це кричать. А з іншого ручками своїми загребущими цих українців обкрадають. Так і виходить, що поки Петро Семен воює, його квартиру, його будинок можуть забрати за борги, за шекелі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.